Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Світлана. І сьогодні в мене двадцятого березня, і я хочу показати вам, чим я буду займатися. А займатися сьогодні буду я своїми баклажанчиками. От тут у мене, бачите, земля, вона вже зволожена, але вона розсипається. Прогріла я її декілька днів в хаті і зараз буду набирати в стаканчики, і у мене вже є пророщене насіння, я вам його показувала. Не знаю, чи це буде в цьому відео, чи в наступному, але я показувала, як я його пророщувала. А буде в нас баклажанчик ось такий, Віолетта Лунга. Хочу вам сказати, так трохи в мене рука трясеться, хочу вам сказати, що я насіння від сонячного березня висіваю перший раз. Чомусь в нас не продається таке насіння, і замовляла я в інтернеті. Ось. Ну, тут я номер позначала, бо я його пророщувала. Ось такий баклажанчик. Він буде такий довжиною до тридцяти сантиметрів і не буде такий широкий, а ось такий, як він намалює. Ну, він повинен такий бути. А як він вже буде, то ми вже потім побачимо. Насіння проросло одне із перших, можна сказати, перше, тому що перчики мої ще не проросли. Хоча ми знаємо, що баклажан такий овоч, насіння в нього таке, що не дуже швидко воно проростає. Ну, це означає, що насіннячко в мене свіже. І тут, що тут, так, тридцять насінин і висіяти до одинадцятого двадцять восьмого року. Ну, я думаю, що воно свіже. І так, тут хто захоче, може собі почитати. Вага двісті тридцять грам і вони без гіркоти. Можна висаджувати і в теплицях, і на городі. Це як хто собі забажає. Ось так. Такий в мене буде баклажанчик Віолетта Лунга. Там писало тридцять насінин, в мене було в пакетику сорок насінин, але я вам скажу, що зараз покажу вам. Дивіться, тут я розклала по одній насінинці, а тут же по дві насінини. І я хочу спробувати висадити в ґрунт розсаду по два кущі. Я тут зробила раз, два, три, чотири, п'ять стаканчиків. А можливо, потім я їх розпікірую по різним стаканчикам. Я ще побачу, почитаю якусь інформацію, бо перці я висівала по два.
А ось за е, баклажани нічого сказати не можу. І покажу вам насіннячко. Дивіться, тут я показувала сорок насінин, двадцять одну насінинку я вже, скажімо, висіяла в стаканчики, забрала, і дві насінинки, які були проросли, я їх просто зламала, тому що я брала руками, без пінцета, без нічого. Ось так в мене вийшло. двадцять три насінинки, вже бачите, ось вони так гарно проросли. Підписала я маркером, звичайно. Ось такий у мене маркер перманентний, це я купляла ще минулого року, ним підписувала, і він в мене там в теплиці був, і там і жара, і все, і нічого пише, нічого йому не сталося. В магазині Аврора, до речі, я купляла там за пару гривень, не пам'ятаю. От. двадцять три насінинки проросло. Сьогодні у мене четвертий день пророщення. Ну, відтоді, як я замочила насіннячко. І ось скільки в мене залишилося. Рахувати не буду, але бачу, що, дивіться, насіннячко все, не хочу фокусуватись, насіннячко все живе, бачите, все набухло, так що я думаю, що вони ще проростуть. І я закриваю назад, у мене підписано сьомий номер, і тут, бачите, сьомий номер. Ось, і ставлю назад. Трошки ще треба буде, напевно, його зволожити. От, я ще трошки зволожу і все. І ставлю назад в свою коробочку, де пророщується насіння. А ось тут я вже буду прикривати землею і е, буду ставити на підвіконник. Ось. Е, так що е, вже зараз присиплю землею, трошки зверху притрамбую, так, щоб... Так, зараз я навіть це і зроблю. Ось так. Багато землі аж так не сиплю, тому що потім трошки притрамбовую, не сильно, щоб не поламати паросточки, бо, як я вже сказала, я вже два зламала. Ось. Трошки так легенько притрамбовую і зверху ще е, трошечки полию, бачите, я поливаю, ось така в мене. І отак я трошки ще пролию.
Ось так. І зверху буду прикривати ще, напевно, целофаном прикрию, або бо стекла в мене немає. І поставлю на підвіконник. І коли воно вже проросте, зверху тоді познімаю. Буду я тримати тут на кухні на підвіконнику. Тут в мене тепло, температура, можна сказати, постійно однакова. Думаю, зійдуть вони дуже швидко. А на цьому я буду завершувати своє таке відео. Дякую, що ви були зі мною, що підписались на мій канал і не відписались, тому що довго я не знімала відео. До наступної зустрічі з вами, друзі. Всім па-па і мирного вам неба!